Де діти лікуються від раку. У нас тут є волонтери, бачите, Сашко ось з капелюшком, я з капелюшком, Леся з капелюшком. Ви можете сюди класти свої благодійні пожертви. Я знаю, що дівчата вже порахували, і там зараз майже сім тисяч гривень, але ми ще рахуємо, тому що ви ще кидаєте. І звіт про надходження коштів на нашій сторінці у Фейсбуці на шапку. Підписуйтесь, ставте нам лайки, ми будемо дуже з цього тішитись.
Я теж хочу подякувати всім людям, які не танцюють, вони стоять, вони стримуються. Уявляєш, яку треба мати витримку? Вони бережуть енергію на вечір, на потім.
Терплять, терплять.
Бо то ж та, ну бо то ж вечір весь попереду, і в людей є якісь плани, молодці, ну у вас терпіння серйозне. Раз зайшов я у магазин, бачу, ровер стоїть один. У магазині на вітрині жовтий ровер. Запитав я у продавця, скільки коштує штука ця. У магазині на вітрині жовтий ровер, жовтий ровер, синій руль, колеса нуль, жовтий ровер, синій руль, колеса нуль. Я побачив жовтий ровер, сам собі згадав, що крутішої машини зроду ще не мав. Жовтий ровер. Мрію я свою здійснив, жовтий ровер собі купив, кручу педалі і мчить уперед, мій жовтий ровер. Але ровер вночі хтось вкрав, а я спав та й нічого не знав. Лишилась тільки одна педаль, а в серці моєму жаль. Жовтий ровер, синій руль, колеса нуль, жовтий ровер, синій руль, колеса нуль. Як побачив жовтий ровер, сам собі згадав, що крутішої машини зроду ще не мав. Жовтий ровер.
Жовтий ровер, синій руль, колеса нуль. Жовтий ровер, синій руль, колеса нуль. Як побачив жовтий ровер, сам собі жадав, що крутішої машини зроду ще не мав. Жовтий ровер.